Я сподіваюся, ви то пам'ятаєте, у вас є лекція, можете проглянути. Сьогодні я пропоную вам, є дуже класне таке визначення наукове, мені дуже прям подобається ця типова структура, вона така проста для вашого розуміння. Звичайно, ми говоримо, що це такий умовний костяк, тобто це не означає, що всі, всі програми такі, всі так будуються, але оці основні е, декілька частин є в кожному тренінгу, в кожній тренінговій програмі. І якщо ми говоримо про першу частину, вона є вступною, це початкова. Метою цієї першої вступної частинки є знайомство учасників, виявлення їхніх очікувань, створення правил роботи групи та сприятливої атмосфери для подальшої роботи. Е, що тренер робить в той момент? Е, в ту е, вступну частину? Якщо це мінімальна кількість зустрічей, так, ми говоримо про те, що це може відбутися за один тренінг. Якщо там є, наприклад, десять і більше, то це може бути дві зустрічі, да, на вступну початкову таку а, серію знайомств. Що ми говоримо? Про вправи на знайомство, перші розминки, правила, очікування, е, розуміння, що таке е, там рефлексія. Звичайно, якщо це група, яка спрямована на вирішення певних питань, наприклад, на зниження рівня тривоги, то ми можемо е, провести анкетування на початку тренінгової програми, там, про те, який рівень тривоги зараз у учасників, і через там, десять занять провести ще раз. Для того, щоб зрозуміти, чи наша робота була ефективна, чи ні. І це така цікава річ про те, щоб розуміти, наскільки успішно, правильно я роблю ту чи іншу частинку своєї роботи. Це така основна частинка. Друга, ця частинка тренінгу, це про, ну, метою є оцінка безпосереднього особистісного досвіду учасників за заявленою проблематикою, актуалізація проблеми, надання тренером орієнтовних основ матеріалів, що використовуються в лекціях та інструкціях, самостійне застосування набутих знань учасниками та експериментальна перевірка. Важливим моментом роботи в цей час є відстеження та врахування тренером групової динаміки, процесу розвитку групи. Успішна робота групи можлива лише за умови знаходження балансу між напругою та згуртованістю учасників. Під час проходження групи чотирьох стадій динаміки групи, що запропонував автор, і в кінці я скажу, хто її пропонував цю модель, і нам її дуже подобається. Ми говоримо про те, що основна частина, вона говорить про, якщо це певна група на певну тематику, наприклад, у нас це тренінг спілкування, тобто основна наша тематика, наша практична занять – це комунікація, взаємодія, вміння спілкуватися, то ми що робимо? Ми дізнаємося певний досвід людей, які прийшли в цій групі. Тобто, які в них труднощі в спілкуванні, Де їм важче з ким спілкуватися, які є нюанси. Е, да, ми даємо певну інформацію про те, що це окей, коли в нас, у нас всіх інколи виникають певні труднощі з певним спілкуванням, з певними людьми. Тобто немає всіх ідеальних, і ми не можемо з усіма на однаковому рівні легко і просто сходити в контакт. Ні. Тобто відбуваються певні моменти, і в певних ситуаціях по-різному може бути. То, що ми говоримо в основній частині про те, що відбувається динаміка. Напруга виникає там, де нам важко. Тобто, коли ми говоримо про бар'єри спілкування, ми будемо напружені, нам буде тривожно, бо ми говоримо про те, що нам, нас зачіпає. Якщо е, згуртованість – це про те, що коли ми вже навчилися не боятися говорити про свої емоції, почуття в цій групі, цим людям, нам простіше далі, і ми ніби такі об'єднані і взаємопідтримуючі. Це теж дуже важливо. Якщо говорити про ідеальну модель динаміки групи, там група проходить чотири етапи, і ми це маємо чотири стадії. Перше – це формування, нормування. Учасники орієнтуються в ситуації тренінгу, визначають норми взаємодії та власної ролі, відчувають напруження та таку цікавість збудження. Ми говоримо про те, що коли умовно, ось ви, ви ніколи раніше не були в тренінгах, ви не знаєте, що це таке. І коли ви перше сідаєте в коло, починаєте говорити про свої емоції, почуття, ви такі дивитесь, ага, це є та про те, що на першому тренінгу кожен з нас викладачів вам казав, що для тренінгу нормою є сідати в коло. Для тренінгу є нормою, коли кожен учасник говорить про свій емоційний стан, коли ми створюємо власні правила, коли ми створюємо власні, там, е, пишемо про свої очікування, коли ми визначаємо, хто є хто, хто є учасником, хто є е, тренером. Тобто кожен має розуміти, що він робить в цій взаємодії. Друге – це штурмування. Учасники починають перевіряти свої ролі, можливе посилення напруги, зіткнення інтересів, навіть виникнення конфліктних ситуацій. Завдання тренера – попереджувати можливі деструктивні тенденції та спрямовувати енергію учасників на постановку, на постановку проблеми і пошук шляхів її вирішення. Ми говоримо, що в активній, в другій частині, це коли ми говоримо про активну фазу, коли тренінг починає умовно досягати з ящика <laughs> Пандори якісь е, власні бар'єри, тривожності, страхи, почуття, ситуації, які проживалися давно чи недавно, і тривожать внутрішній стан, можуть бути різні реакції. Можуть, ми, ми насправді всі дуже різні, і наші інтереси можуть бути різні, і бачення певних ситуацій також різноманітне. І тому про те, що може бути зіткнення інтересів стосовно певної теми, і ми знову ж, що тренер робить, вертає до правил, коли ми говорили, що ми поважаємо один одного, ми не знецінюємо, говоримо тільки від власного я. Тобто Тут завдання для тренера таке на витривалість, щоб група не рознесла один одного, а навпаки ще більше згуртувалася і навчилася приймати різність один одного, приймати думку інших. Так, я маю, можливо, в мене моя думка зовсім відрізняється від того, що хоче є учасник групи, але я маю право на власну думку, а ця людина має право на власну думку. Це її думка, це ок. Я з нею можу погоджуватися або не погоджуватися, але я не маю морального права знецінювати або засуджувати. І це дуже важливо. Це насправді дуже складна навичка, яка надалі, якщо ви в собі її витренуєте, буде основною у вашій роботі як лікаря-психолога. Третє – це функціонування. Учасники, навчившись новому на тренінгу, розв'язують основні завдання та ефективно вирішують проблеми, що виникають. Вважають, що найбільш продуктивною стадією є така, коли існує згода, співробітництво, компроміс та емоційна згуртованість учасників. Це те, до чого ми прагнемо. Тобто ми починаємо, у нас є певні правила, у нас є певні очікування і страхи, потім у нас йде активна робота, кожен працює над собою, налагоджується контакт, взаємодія в групі, і потім у нас такий етап, умовно, два заняття завершальні, якщо це така група, там десять занять, якщо це група то п'ять занять, це може бути третє, четверте заняття, коли вже є така, напевно, четверте, коли є це компроміс, емоційна згуртованість, розуміння того, що е, якщо я тут зможу це пропрацювати, то надалі в моєму реальному житті мені буде простіше, е, ця взаємодія буде краща, спілкування буде даватися легше. І остання, <laughs> вона так дуже названа, мені не дуже подобається, е, да, е, да, це коли йде завершення. Е, в учасників виникає багато емоцій, нових вражень, побажань, коли існує інтеграція особистісних та групових потреб, але тренеру необхідно своєчасно завершити всі групові процеси та попрощатися. Залишаючи тренінг, учасники повинні відчути особистісну відповідальність за власні результати. Е, це те, що говорила тим групам, в кого я веду, про те, що все залежить від вас. Тобто, що ви візьмете з цього тренінгу, як ви звідси вийдете, з чим ви звідси вийдете, чим ви наповните внутрішній стан. Все залежить особисто тільки від вас. Тобто, ви несете особисту відповідальність за власний результат. І я не зможу вас навчити ефективно спілкуватися, якщо ви не хочете. Я не зможу вас навчити ефективному, там, да, активному слуханню, якщо ви того не хочете. Тобто, цей формат говорить про те, що кожен несе власну відповідальність за те, що він робить на тренінгу, як він, з чим він виходить, яку, з чим, з якою цінністю він іде. І це дуже важливо розуміти, і тренер на останньому занятті, звичайно, завертає про цю відповідальність власну.
Третя, завершальна, да, ми говоримо та, якою підсумувати роботу учасників групи впродовж тренінгу, оцінити отриманий досвід, проговорити заключну рефлексію, налаштувати учасників тренінгу на атмосферу звичайного життя. Залежно від загальної тривалості тренінгу, ця частина може тривати від двадцяти хвилин до години та тридцяти хвилин. Використовують вправи на прощання, рефлексію, підготовку до звичайного життя, також можливе письмове анкетування, тестування та оцінку тренінгу тощо. А, да, те, що оцінка результатів, наскільки змінився стан, покращилася взаємодія і в загальному, як ми себе почуваємо. Отже, а, здебільшого кожне заняття тренінгової програми має такі складові. Тобто кожен, кожне заняття з тренінгового курсу, тобто якщо у вас їх п'ять, то кожне заняття перше, да, там, яке триває умовно півтора години, ми можемо говорити, що вступна частина триває п'ять-десять відсотків від загального часу заняття, основна – це сімдесят-вісімдесят і заключна п'ять-десять від загального, да, часу. Якщо ми говоримо про півтора години, тобто це може бути п'ятнадцять хвилин на початку, основна частина п'ятнадцять хвилин в кінці завершення. І, знову ж, повертаючись до взагалі, як це виглядає, то ви пам'ятаєте, коли починається заняття, починається з того, як ви себе почуваєте, як ви справи, які у вас очікування, і взагалі про що ви тут. Потім основна робота, тема, на яку спрямована робота, і завершаючи про те, як вам було, що ви дізналися, що ви почули, е, да, чим зацікавилися або не зацікавилися, ну, по-різному, так? В залежності від того, яка тема, але завершення теж обов'язково має бути. Тобто це такі. І плюс ми знову ж говоримо про те, що умовно, якщо занять є п'ять, ми говоримо, що вступна частина – це одне заняття на початку, основна – це три заняття, які відбуваються, та, там три заняття, і заключна – це одне заняття в кінці. Тобто, щоб ви зрозуміли про те, що як починається, завершується тренінговий курс. Тренінгові курси бувають різні, і там в залежності від тих днів, в більшості все одно сімдесят-вісімдесят часу відсотків е, припадає на основну роботу. А завершення і початок – це вже такі е, узагальнюючі речі, і в залежності від контексту часу, можливостей групи, розвитку групи, да, наскільки легко дається групова динаміка чи важко, тренер бачить по-різному. Це така типова структура, вона, да, ділиться на три частини, і це важливо розуміти, і ви можете пробувати цю структуру співвідносити до наших тренінгових занять, до того, як вони відбуваються, як ви їх бачите, і порівнювати, як ви думаєте, чи там є три частини, чи там їх нема, на, на що більше спрямовано, на які моменти більше спрямовано, на вступ, на основну чи на заключну частину, чи завжди вистачає вам достатньо часу на заключній частині, чи ні. Взагалі про таку е, структурність, про те, що завжди тренінг здається ніби таким легким, Тренінг завжди таки виглядає ненав'язливим, тренінг завжди такий про, е, ніби тренер і так знає все наперед, що робити, але це те, до чого я кожен раз вас звертаю, що якісна підготовка – це і є оця ілюзія того, що тренер це знає. Е, якісна підготовка до самої теми, до тренінгу, облаштування приміщення, розуміння цінності, що відбувається, як буде, про е, да, дослідження тематики. Тобто, якщо тренер попередньо якісно підготувався, то дійсно тренінг буде відбуватися легко, ніби з такої легкої руки, ніби це все так має бути. Але насправді якісна підготовка – це ключ до успіху, і для цього треба точно цю думку собі тримати в голові, про те, що тренінг – це є дуже відповідально. В тренінгу просинається багато різних почуттів і емоцій. Ми говоримо про себе, про власні почуття, емоції, з цим завжди важче, особливо якщо мені важко ділитися на групу. Тому тренер має бути досить підковано, професійно готовий до різного розвитку подій. А, чи є у вас стосовно цього запитання? Немає. Окей, немає. Чи все було зрозуміло?
Так.
Прекрасно. Дивіться, ага, супер. А, на цьому ми на сьогодні все. У мене буде до вас прохання.